Хто може отримати відмову по продовженню по українських схемах, так, по УП? Перше за все зазначу ті, хто мали проблеми з імміграцією, з в'їздом, виїздом законним, незаконним, з які, звичайно, мали кримінальне правопорушення. Це перше. І друге, ті, хто мали відмови депортації в інших країнах, таких як Канада, Австралія, Нова Зеландія та Америка. Вернемося до перших, так? Тобто, якщо чи порушували ви коли-небудь імміграційний закон або прикордонний контроль в UK? Значить, це питання стоїть. Що воно за собою тягне? Якщо ви коли-небудь заїжджали в Англію нелегально і потім через який час виїжджали з Англії нелегально, ви думаєте, що окей, мені в паспорт, коли я виїжджав назад, мені в паспорт штамп не ставили. Але зазначу, що прикордонна служба внесла вас в базу, ваше прізвище, ім'я, вашу дату народження. Відповідно, після того, як ви вилетіли, вони вас в базу внесли. Коли почалась війна, почали всім давати візи по сімейним, по українським схемам, по уряду, коли уряд був спонсор, давали і всім і приїздили всі, не дивлячись на те, що колись були проблеми з імміграційною, були правопорушення. Значить, що ж тепер? Так як у нас в анкеті тепер є це питання, чи були правопорушення, то варіант номер один. Якщо вони у вас були, і ви кажете, так, в мене були, це було раз, два, три, чотири, п'ять в такому-то році, але я прошу залишити мене в UK через ті, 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 ті причини. Так? І це вже буде на розгляд case worker, який буде з вами працювати. Але найкраще це завжди підготуватися до того перед тим, як зробити схему, зробити запит, що вони на вас мають, можна зробити basic запит, це йде запит один одночасно як на прикордонну, так і на службу, так і на імміграційну. Що вони на вас мають? Запит може проходити від місяця до 3-4 місяців, тому підготуйтесь наперед. І коли запит вам прийшов, що ж вони на вас мають? Ви вже готуєте пояснення, тобто ви вже озброєні. Бо варіант номер два, коли ви подаєте на УП, і коли-небудь у вас були якісь правопорушення, хоча ви навіть думаєте, вони, напевно, не знають, я там транзитом їхав, я там на іншому паспорті їхав. Знають. Знають, тому що ви всі вилітали, ті, хто порушував закон, ви всі вилітали на своїх паспортах в Україну додому, так, чи в Польщу. Ніхто не вилітав на не тих паспортах, що заїжджали. А відповідно, в прикордонній службі є на вас ці всі дані. І що це значить? Це значить, що коли ви подаєте на продовження, вони кажуть, що було у вас порушення, кажете, ні, не було порушень. То, і вони побачать, що порушення були, Вам дають візу, відмову вірніше у візі, а навіть не на основі того, що ви порушили закон, а на основі того, що ви порушили закон, коли ви подаєтесь на анкету, ви мусите дати тільки правдиву відповідь. Тобто це називається misrepresentation, обман. Коли ви в анкеті обманули, тобто вони мають на вас, що ви щось там нелегально зробили колись, порушили закон, і ви кажете: "Ні, в мене все нормально, в мене проблем не було". Ви обманули. І за це ви отримаєте відмову. Не за те, що ви колись зробили. Тобто для того, щоб бути певним, упевнитись, що у вас все буде окей, вам все-таки візу дадуть, вам потрібно зробити запит в імміграційну. Ми допомагаємо це зробити в імміграційну разом з прикордонну службу, що вони на вас мають. Що коли ваші в'їзди, виїзди були, коли історія, можливо, у вас відмови були по туристичних візах, це все ми допоможемо вам зробити. Цей запит триває, щоб зробити, від 1,5 до 4 місяців, тому підготуйтесь. І наступне те, що коли ви будете подавати анкету, ви мусите це всі документи також і прикласти. Прикласти той звіт, що ви зробили, ви знаєте, ви, грубо кажучи, каєтесь. Бо, звичайно, якщо ще буде продовжуватись війна і буде відмова, вас ніхто не депортує, бо для депортації має бути прямий рейс, так? Прямий рейс має бути з Англії до України. Ніхто вас не буде депортувати в Чехію, в Польщу, тому що вони не є громадяни. Але у вас заберуть право на роботу, винаймати житло, вчитись, і ви будете під bail, так? Тобто під таким умовним статусом. Ви можете знаходитись, але ви не маєте права до роботи, до навчання, до медицини, до всіх розкошів, які зараз мають українці по українських схемах. І при першій же нагоді, коли вже буде закінчуватись війна, вони вас попросять самостійно виїхати, або потім, якщо ви лишитесь, вони вас депортують. І плюс потрібно буде ходити в поліцію, відмічатись, давати відбитки, відмічатись, давати адреса, де ви проживаєте, щоб взяти, так би мовити, на тимчасовий облік. Тому я зазначаю, що ті, хто мали правопорушення колись, нелегально заїжджали, навіть якщо нелегально заїжджали ваші батьки, зараз вам є 18 років, або ті українці, що отримали візу по українських схемах, знаходячись in UK, тобто колись заїхали нелегально, а потім подавали на візу по Homes for Ukraine, for Family Scheme і вказували, що ми є зараз за межами, ми знаходимося в Україні. Зазначаю, тоді прикордонна служба так не перевіряла. В Англії, ви не в Англії, де ви, що ви є, вони давали всім підряд. Якщо ви отримали по візу BRP по українській схемі і сказали, що ви є поза межами UK, насправді ви були in UK, вам також необхідно зробити цей запит. Вам також необхідно підготуватись до продовженню, щоб у вас не було misrepresentation, обману, щоб ви зробили пояснення і приклали всіх зусиль для того, щоб цю візу отримати. Тобто, якщо у вас є якісь питання по як зробити цей запит, ми цей запит надаємо, цю послугу надаємо, <clears throat> і підготувати ваш кейс. Якщо у вас є нюанси по УП, будь ласка, звертайтеся.